Книга «Об'явлення», написана апостолом Іваном, має багатошарову символіку і містить покарання, які приходять на землю у зв'язку з гріхами людства. У цій главі описується п'ята і шоста сурма, яка включає воєнні та апокаліптичні образи. А вигляд сарани був подібний до коней, на війну приготованих, а на головах у неї немовби вінки, подібні на золото, а обличчя її немов людські обличчя. І мала волосся, як волосся жіноче, а її зуби були, немов лев'ячі. І мала вона панцири, немов панцири залізні, а шум її крил, немов шум колесниць, коли коней багато біжить на війну. І мала хвости, подібні до скорпіонових, та жала, а в неї в хвостах її влада, п'ять місяців шкодити людям. А вигляд сарани був подібний до коней на війну приготованих. Цей образ сарани з'являється як втілення вогняних істот, які мають видіння терору і війни. Кожна метафора в цих віршах має значення. Коні символізують силу і агресію. Жала вказують на те, що битва буде невблаганною. А на головах у неї немовби вінки, подібні на золото. Ця деталь вказує на те, що ці істоти мають владу, але це також іронічний коментар про те, що навіть у своїй силі вони зазнають поразки. І мала вона над собою царя ангела безодні, йому по-єврейському ім'я Авадон, а по-грецькому звався він Аполіон. Авадон – ангел безодні, символізує смерть і знищення. Цей образ вказує на злочинні сили, які ведуть до руйнування. Божественне покарання втілюється через цю силу в межах візії суду. Одне горе минуло, ось за ним ще два горя надходять. Перше горе, тобто суд, уже сталося, і наступні два ще чекають. Ці горя уособлюють страждання, які людство зазнає внаслідок свого гріха та відвернення від Бога. І засурмив шостий ангел, і я почув один голос із чотирьох рогів золотого жертівника, який перед Богом, що казав шостому ангелові, який мав сурму: розв'яжи чотирьох ангелів, що пов'язані при великій річці Єфраті. Шостий ангел символізує одну з ключових стадій Божественного суду. Трубний звук завжди вказує на важливу подію, що веде до змін.
Я почув один голос із чотирьох рогів золотого жертівника. Жертівник. У біблійній традиції жертівник символізує місце поклоніння, жертовності та Божої присутності. Голос з рогів жертівника підкреслює авторитет. Чотири роги символізують чотири кути землі, означаючи, що цей суд стосується всього людства. Голос – це не просто заклик, а команда, що має важливе значення і виконує Божий промисел. Розв'яжи чотирьох ангелів, що пов'язані при великій річці Єфраті. Чотири ангели. Вони символізують сили, які отримали команду від Бога для виконання специфічної мети. Це показує, що на землі існує божественний контроль над навіть негативними чи руйнівними силами. Єфрат. Ця річка має велике значення в історії та географії Біблії, оскільки вона часто асоціюється з місцем початку, а також має богомольну символіку. Вона лежить на кордоні між цивілізаціями, що надає значення глобального суду, який торкнеться всього людства. Зв'язування. Ангели, які були зв'язані, представляють сили, які зберігають порядок або контролюють руйнівні елементи. Випуск цих ангелів є символом того, як Божий суд звільняє ці сили для виконання вищих планів. Війна. У цей момент відбувається активізація всього зла. В контексті об'явлення це мається на увазі, що наближаються войовничі сили. І повстане того часу Михаїл, великий той князь, що стоїть при синах твого народу, і буде час утиску, якого не було від існування люду, аж до цього часу. І того часу буде врятований із народу твого кожен, хто буде знайдений записаним у книзі. В цьому вірші йдеться про суд та тривоги. А по цьому я бачив чотирьох ангелів, що стояли на чотирьох кутах землі та тримали чотири земні вітри, щоб вітер не віяв на землю ані на море, ані на жодне дерево.
Знову тут видно, як ангели контролюють сили природи та світу. Шостий же ангел вилив чашу свою на річку Велику Єфрат, і вода її висохла, щоб приготовити дорогу царям, які від схід сонця. Тут показано зв'язок між річкою Єфрат та Божими судами. Які є конкретні факти, що це пророцтво збувається в наш час? Конфлікти на Близькому Сході. Конфлікти в Сирії, Іраку та інших країнах показують, як війна і насильство стають частинами сучасного життя. Випуск чотирьох ангелів можна інтерпретувати як розпалення насилля в таких регіонах. Військові напруження. Зростаюча напруга між державами, такими як С Ш А, Росія та Китай, може свідчити про підготовку до більш масштабних глобальних конфліктів. Бідства та природні катастрофи. Зростання природних катастроф. За останні кілька десятиліть спостерігається збільшення частоти природних катастроф, таких як урагани, землетруси та пожежі. Ці події можуть бути сприйняті як частина божественного суду на землі. Екологічні катастрофи. Погодні аномалії, викликані зміною клімату, можуть вважатися частиною покарань, що вказують на глобальну кризу. Соціальні та політичні кризи, політичні автономії, зростання авторитарних режимів і кризи в демократичних системах вказують на поступове підвищення напруги в міжнародних відносинах, яка може бути визнана як частина випуску ангелів, що призводить до конфліктів. Соціальні рухи. Глобальні соціальні рухи, які прагнуть до справедливості, рівності та змін, можуть бути частиною підйому незадоволення, що призводить до змін у суспільних структурах. Деградація моральності, непокора та відмова від віри. У багатьох культурах спостерігається зростання аморальності, яке веде до небажання повернутися до традиційних цінностей. Події виражаються через зміни в законодавстві, соціальні норми та етику.
Глобалізація та інтернаціоналізація, глобальні рухи. Зростання міжкультурних рухів може бути розглянуто як потужна сила, яка веде до збирання людей і народів в глобальному вимірі, що співзвучно з біблійними вказівками про багато націй і народів в останні дні. Об'явлення, дев'ятий розділ, тринадцятий і чотирнадцятий вірш є потужним символічним зображенням Божественного суду та вказує на активізацію небесних сил, котрі сприяють здійсненню Божого плану. Цей уривок надає глибше розуміння боротьби між добром та злом, вказуючи на те, що навіть у найскладніші часи Божа воля і мета будуть виконані. Цей текст закликає до роздумів і пильності, спонукаючи до покаяння і наближення до Бога перед обличчям суду.